Всім привіт! З вами Квіткові посиденьки Світлани, і сьогодні я хочу вам показати таку ампельну рослину, як єсхінантус. Це єсхінантус мармуровий, ось такі у нього чудові листочки, дуже такі гарно розмальовані. Він росте як у домашніх умовах, так і в офісах. Якщо посадити у горщик багато щепок, то получиться дуже така пишна рослина. Має незвичайні квіти такі, бо в перекладі це, як переводиться, спотворена квіточка. Ось така квітка. Влітку можна тримати на балконі, любить сонечко, а взимку треба переносити.